Добрий день, мене звати Дана. Хотіла б залишити відгук <clears throat> за консультацію з Маргаритою. Хотіла дуже-дуже подякувати. Я, чесно, ніколи не зустрічала людину, яка була б наскільки віддана, наскільки от зацікавлена, просто горіла своєю роботою, своєю професією. І тому, тому я, як скептик, яка не вірила в ці всі онлайн-консультації, що щось можна, можна зробити ось так через екран, я дійсно просто в шоці, коли у нас з донькою мали проблеми з грудним вигодовуванням, і після консультації ці всі проблеми були вирішені. На консультації з Маргаритою виправили прикладання, пояснили, де ручку, де ніжку, як голівку, як тримати, тобто повністю усі-всі-всі нюанси. Тому я дуже задоволена. Якщо маєте проблеми з грудним вигодовуванням, проблеми з прикладанням і так далі, все, що стосується цієї теми, не тягніть, беріть консультацію, і я впевнена, ви не пожалкуєте.